Доброго дня.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, пару слів про цей табір.
Пару слів.
Ну скажіть щось. Вам подобається тут?
Пару слів. Дуже подобається.
Дуже подобається.
Звісно, я
А з якої, з якої цілі ви сюди приїхали?
з якої цілі? Поспілкуватися з вами.
З, з нами?
З усіма людьми, людьми, звісно, знайти Бога, побачити його. Е, Ну, дуже цікаво. Я тут не весь табір був, але задоволений в тому Боже благословіннях, спілкуванні, ну, по всьому.
А який рік ви сюди приїжджаєте?
З, з народження цього табору.
З народження? А скільки цей табір вже існує?
Да. Діма, скільки цей табір? Четвертий рік цей? Четвертий рік.
Вітаємо вас. А що ти мікрофона забрав?
Ти то?
Хто репортер з вас? Не можу поняти.
Що ти кажеш?
Він сам забрав, то що я? Хай говорить.
А вам подобається цей табір?
Звісно.
І все?
Звісно.
І все?
Ні, дуже подобається, тут дуже класно. Не хочеться звідси їхати.
Я теж.
Остаємося.
Остаємося.
Єдність ТВ, вітаємо вас. Е, хочемо задати вам декілька запитань про наш відпочинок. Скажіть, будь ласка, які враження про цей відпочинок? Що особливо запам'яталося вам тут?
Да, мені дуже подобається вона. Бо я була на першому. І я приїхала знову. І мені дуже подобається.
Зрозуміло. Можливо, щось особливе ви пережили тут або запам'ятали тут за протягом цього е, відпочинку?
Я тільки, наприклад, вчора день і сьогодні день.
Ага, от, тобто другий день тільки сьогодні.
Так, так. Але мені дуже подобається.
Зрозуміло.
Тут духовності є багато. Дуже всього. Можна спів, спів, можна поговорити з ким. І всьому. Дуже добре.
Тобто маєте тут е, спілкування, єднання зі своїми друзями, так?
Да, з усіма друзями.
Зрозуміло. Щиро дякую.
Там збирається група, і ми зараз до них підійдемо. Лідер групи, можна з вами поговорити?
Почекайте, я общаюся зі своїми.
А ви не можете зачекати нам дати інтерв'ю?
Через трошечки.
Скажіть, будь ласка, вам подобається в цьому таборі?
Дуже подобається.
А ви ще сюди приїдете?
Обов'язково, як живі, здорові.
А ціль вашого приїзду на це місце?
Послужити.
А ви втомились за цей період часу?
Ні.
А духовно підкріпились?
Звісно.
Розкажіть ще щось про цей табір.
Прекрасний табір, раджу всім приїжджати.
Багато у вас тут друзів?
Всі.
А як ваша група називається?
Самаряни.
Добрі. Дуже дякую. Клас.
Доброго дня!
Ой, добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вам цей табір?
Дуже сподобався.
Дуже сподобався. А ким ви тут?
Так. Ну, я в ролі медсестри.
Медсестри багато було е, відпочиваючих хворих?
<laughs> Так. Ні, слава Богу, майже не хворіла. Ну, ще тут лікар був, то я тільки допомагаю.
Майже не хворих. А як вам взагалі цей табір?
Нормально.
Нормально? Бажаєте ще сюди приїхати?
Ну так, звичайно.
Ну, скажіть ще щось. Які ваші враження?
Ну, а що ж вам? М, Взагалі хороші.
Багато друзів знайшли?
Так. Я й мала багато. І познайомилась з багатьма.
А ще більше стало.
Так.
Ну. Дуже...
А вам подобається брати інтерв'ю?
Звісно.
О, дуже приємно. Ну, до побачення, бо немає часу в мене.
Дуже дякую. У таборі «Єдність» знаходиться магазин, називається «Удіасани». Ми зараз туди підемо, поговоримо з продавцями. Доброго дня!
Чекайте секундочку, треба здачу дати. Я перепрошую, але хвильку почекайте.
На території табору ми побачили таку цікаву назву магазину «Удіасани». Чому саме така назва?
Тому що є два продавці – Діана і Оксана. І в загальному вийшла чудова назва Діасана.
Скажіть, будь ласка, покупців у вас багато?
Багато. Всі задоволені, зацікавлені в нашому товарі, тому що завжди свіженький.
І вигідно, так? Ну, недорого.
Дешев... В нас е, найдешевші ціни, е, в нас е, закупочні ціни, тому всім доступні.
Дуже дякую.
Щасливенько, заходьте ще.
Єдність ТВ, вітаємо вас. Е, Маємо інтерв'ю з почесним гостем нашого відпочинку Павло Олександрович. Будь ласка, скажіть декілька слів вражень про цей відпочинок і взагалі.
О, ти мене вражаєш, ти так гарно вмієш говорити. Я й не знав. Дійсно, табір, цей відпочинок, він піднімає людей і в ньому проявляється талант. Дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, що, що ви особливого відчули або пережили особисто тут, е, перебуваючи в нашому відпочинку?
О, особливого, я, для мене все особливе. Кожна людина це є особлива. Вона перед Богом особлива. Ну, а для нас, для мене особисто це теж особлива людина. Він Ростик стоїть, він особливий є. Хто його може заставити бути тут стільки днів? Але він є тут, тому що йому добре. А якщо людям добре, то всім нам добре.
Скажіть, будь ласка, чи бачили, чи бачите ви результат вашої праці тут, на цьому місці?
Е, частково бачу, але думаю, побачу всю. Або весь результат там в небі. А тут частково. Я вже як сказав, що людям добре, це вже є добре. Це є праця.
У нас там ще такі гарні дівчата є з Луганська.
Тільки вони ховаються. Як тебе звати?
Аня.
Е, Ти приїхала до нас з...
Луганской области, города Алчевска.
Е, Вас запросили сюди, так, наскільки я знаю?
Да.
Які у вас враження від нашого табору?
Ну, по-перше, дуже мальовниче місто, місце, де ми знаходимося, цей табір, він дуже гарний, яскравий. Мені сподобалося, по-перше, це розмірений ритм життя, все сплановано, дуже чітко, гарно, але багато, дуже добре, що багато часу для відпочинку. Також багато часу для розмов з друзями, спілкування, новим знайомством. Також, Аліна, ти де? Тут є ще дівчинка з Ковеля. Познайомилася також тут. Це дуже добре і дякувати Богові.
Вам тут сподобалось, так?
Мені дуже сподобалося за ці десять днів, дуже багато нових знайомств і просто благословінь Божих.
Бажаєте ще сюди приїхати?
Да, але я, наприклад, не знаю, що буде завтра, то що я можу казати про те, що буде через рік. Да.
Ну, звісно. То вам сподобалось.
Дуже сподобалося.
Приїжджайте ще до нас, будемо раді вас бачити.
Добре, дякую.
А тебе як звати?
Діана.
А ти сюди приїхала з ким?
Я сюди кожен день.
Ти з Ковеля.
Да.
Ага. Як тобі тут в таборі?
Класно.
Класно. Який ти рік вже тут?
Перший.
Перший. А ти теж перекладач.
Да.
Це саме менше в нас перекладачка. Дуже дякуємо.
А що ви робите?
Це таке рукоділля.
Що це?
Підвазонники. Вони наповняються піском, гіпсом і водою.
А що це?
Потім паличка ставиться, тоді пінопласт округлюється, ножиком все, а тоді вже украшати квітами. Ну, чим фантазія, що там виробиться. Ось така робота.
Зараз підійдемо до нашого лікаря. Попитаємо його, що, що трапилось тут протягом сьогоднішнього відпочинку. Єдність ТВ, вітаємо вас, лікар Вадим.
Дуже радий. Е, Ага, все ясно.
Мікрофон.
Служба порядку, я мушу підкоритися.
Скажіть, будь ласка, як вам тут?
Хорошо.
Що особливого, що запам'яталося, які враження взагалі?
Ну, я дуже радий, що я є в цьому таборі. Е, є е, гарний відпочинок для, е, ну, всіх нас, і для мене в тому числі, тому що є мало роботи, і я відпочиваю разом з всіма. Слава Богу.
Тобто серйозних випадків зареєстрованих якихось нещастя або взагалі якихось проблем зі здоров'ям не було.
Проблем зі здоров'ям, слава Богу, немає. Так, так.
Зрозуміло. Е, що можете сказати для тих, які, можливо, захочуть приїхати до нас в відпочинок?
Приїжджайте, я думаю, що вам тут сподобається. Хай Бог благословить.
Хорошо, дякуємо.
Сьогодні ми хочемо показати вам сценку. Зараз це в мене місце магазину, де продавець продає товар, яблука. Чисті, гарненькі яблука. Іде понад магазином дуже багата людина, бізнесмен. Вау, які гарні яблука. Яка ціна? Я безплатно, я просто безплатно роздаю. Безплатно, ви таке чули? Ви таке чули, що безплатно в магазині роздавали товар. Хватить шутити. Кажи, ні, я справді тобі говорю, що я безплатно. Я куплю, я тобі заплачу дуже дорого. Не треба. Я таких подарунків не приймаю. Якийсь, мабуть, хворий. Іде понад магазином ще одна особа. Можливо, каже, у мене мало грошей. Дай, будь ласка, одне яблучко, у мене тільки є два гривня. Ні, я тобі безплатно, я не шуткую, я тобі безплатно дам. Я не можу, я не можу безплатно просто прийняти. Ні, я занадто, мабуть, горда, щоб взяти безплатно. Ніхто не хоче безплатно брати. Проходить людина, мабуть, довге життя прожила. Скільки коштують у вас яблука? Безплатно. Безплатно? Ану, я не дочуваю.
Безплатно. Безплатно? Каже, вже старі часи проминули, і тепер я можу вам дати безплатно. Ось ти бачиш мою нагороду? Я працював для країни. Ось я тобі подарую яблука. Прийми, я тобі віддам всі. Ти, мабуть, нічого не розумієш, ти щось зі мною шуткуєш. Ніхто не хоче приймати, ніхто не хоче повірити, що я даю безплатно. Люди, подайте, будь ласка, бідному, подайте, будь ласка, на життя, хоч пару копійочок. Ось, будь ласка, давайте я вам дам, безплатно, віддам всі яблука. Так, ой, який ти добрий. Я прийму, ой, який ж ти добрий. Будь здоров. Ось, яка людина хороша, прийняла безплатний подарунок.
Я люблю єдність.
Я люблю єдність.